Слава Богу, церква. Да. Слава Богу, церква. Хочу засвідчити ще раз про любов Ісуса, про те, наскільки Він близько, наскільки Він завжди поруч в усіх наших ситуаціях. Я тут трошки розкажу з початку війни, да, тому що ну, для всіх це був стрес, для всіх це було важко, страшно спочатку, але хочу розповісти, як Бог мене вів з першого дня. Початок був важкий, але початок війни і, і наші молитви теж почалися активні, всі пам'ятають. І слава Богу, що Він мені з першого дня дав таке бачення. Я побачила просто, що війні буде кінець, це однозначно, я побачила вихід, вихід від Бога, що Господь омиє всю нашу країну, і те все зло, яке ну, ще ми зараз бачимо, да, його вже не стане. Да. Ми під, під покровом, і я продовжую молитися з церквою, і дякую, що у нас є молитовні служіння, які продовжують молитви і денно, і ночно. Це, це був початок. Але ну, крім того, що, да, що молитва, що я, що я конкретно можу зробити? Були питання і з роботою в мене, тому що, ну, звісно, почалась війна, нема фінансування, е, з роботою великі питання, працюємо, е, скользящий такий графік був. І я в цей момент, коли можна було, ну, прийти на роботу там пізніше, наприклад, я приходила, допомагала, ну, видавала оці поміч переміщеним особам. Да? Тобто Господь не, не хоче від нас там щось польоту в космос, да? Хоче простих дій, просто наших рук, наше серце, наша воля. Ми приходимо, ми служимо. І я завжди з радістю йду на служіння. Я, я знаю, що я багато, може, не вмію, багато, може, не можу, але я знаю, що якщо я прийняла рішення йти і служити, Господь завжди покриває. Покриває все, всі мої, може, якісь недосконалості, незнання. Я, я просто настільки радію, коли я можу послужити Богу. Ну, лідер групи <laughs> може підтвердити, якщо вона виставляє групу, що щось треба зробити, мінімальне, це, ну, я завжди з радістю відгукуюсь. І це настільки для, велика радість для мене, коли я можу хоч якось відповісти на його любов.
А наскільки він благословляє, то це, це просто диво, як він забезпечив мене, мою родину перший рік війни, да, коли, ну, приходило і матеріальне забезпечення, і одяг, і взуття, і, і здається, ну, все, все, що я тільки подумаю, от мені треба те-то. Ну так тільки подумала, навіть не молюся. Мені, мені треба там взуття якесь, мабуть. І потім через тиждень-два <laughs> мене благословляють одною парою взуття, через тиждень другою парою взуття. І я так дивлюсь, Бог, ну ти такий чудовий. Ну дійсно, це, це мелоч, да? Але ну, я помічаю ці мелочі. Я помічаю, коли мені Господь дає транспорт, тоді, коли мені треба. Я помічаю, коли Господь піклується щоденно про мене. І так в молитві, ну, чоловік пішов служити, як почалась війна по, по своєму бажанню. Це теж було одно із див, тому що ну, він в мене інвалід другої групи, але так в нього був такий поклик серця, і він пішов служити, ну, добровольцем в Зе Се У. Рішення було важке і для мене, але ну, я розуміла, що іншого виходу нема, тому що ну, країна потребує, і звісно, що переживаєш, але е, я все одно більше вірю Богу, ніж своїм переживанням. Да, і е, слава Богу, вже скоро два роки, як чоловік, е, у мене там троє в цьому списку, чотириста шістдесят два. І слава Богу, всі живі і всі здорові. Да, до, до цього часу Бог забезпечує, Бог оберігає на всіх місцях, де вони є, з усіма їхніми переміщеннями і непереміщеннями. В кожному їхньому дні Господь поруч. І я Богу дуже вдячна, тому що Він служить нам там, де ми безсилі. В нашому безсиллі Він проявляється. Я ще раз дякую йому за це. Була така ще ситуація в тому році. В мене почались проблеми з зором. Ну, в одному оці я просто так вночі якось встала. Думаю, що це таке, ну, На одному оці в мене просто чорний квадрат. Думаю, що це, не прокинулася чи що. На ранок встаю, ну, думаю, нічого, на ранок встану, все буде нормально. На ранок встаю, ні, чорний квадрат нікуди не зник. Я все одно не бачу <laughs> нормально, так як воно має бути. Е, да, ну, потім вже дзвоню, ну, з чоловіком созвонилась, каже, йди до лікаря. Я кажу, ну яке, як я можу йти до лікаря, ти ж розумієш, сьогодні п'ятниця, завтра субота, неділя, тобто, ну, які лікарі в вихідні дні? Але думаю, ну, Бог що сказав, чоловіка треба слухатися, да? Я його послухалась, да, <laughs> пішла в центр травматології ока. Хоча приходжу до лікаря і кажу, знаєте, ну, я не пам'ятаю, де я його травмувала, це око. Ну, але в мене така проблема, що там чорний квадрат. А я з цим, ну, не згодна, що в мене чорний квадрат, я маю бачити добре. Я ж дитина Божа, в мене все має бути добре. О, і слава Богу за того лікаря, до якого я потрапила. Це чудова жінка, яка, ну, знаєте, як можна було сказати, я взагалі тут вас не приймаю, я тут зайнята, в мене пацієнти і все інше. Але вона настільки уважно до мене поставилась, вона прямо там безкоштовно мені зробила обстеження дороговартісне. І поставили, ну, ще там було обстеження, і поставили діагноз, ну, запалення зорового нерву. Да, і мало того, мені ще поставили діагноз, ну, під питанням, але таки потім він і був цей діагноз, розсіяний склероз. Ну, я так назву знала, а що воно таке, ну, де ми питаємо інформацію в інтернеті, звісно. Да, подивилась в інтернеті, і після того мене трохи накрило, я вам так скажу. Чого накрило? Тому що, по-перше, в мене десь місяць до того була ситуація у моєї співробітниці, син, якому там близько тридцяти років, якраз помер від тієї хвороби. Тобто, ну, реально показано було, що, що ця хвороба може зробити незалежно від віку. А по-друге, почитала в інтернеті, що максимально, що я можу прожити свою хворобу, це аж десять років.
Ну, я була не згодна. Я сказала: Господь, я не згодна. Це, ну, це не для мене. У мене ще плани, у мене ще мрії. І, ну, добре, що в нас, що ми не самі, що ми в церкві, що в нас є групи, що в нас є церква, що в нас є сестри, які нас підтримують. Я звернулася до свого лідера групи, ми помолилися, ми виставили потребу в групу, ми ще помолилися. І так, після, скажімо, щоб пришвидшити, да, свідчення, після місяця е, обстежень, лікування, я приходжу до лікаря, я кажу, от мої всі результати, кладу на стіл. Вона мене знову обстежує і каже, ну, що я вам можу сказати? Ніяких проявів немає. Да. Тобто через місяць Бог просто показав знову свою славу, показав свою милість. Я знов переоцінила, наскільки важливо для нас щодня прокидатися, дякувати Йому за кожен день, тому що дійсно кожен день наш це, це подарунок від Бога. Це дійсно так. І що ти можеш зробити цей день? Чи ти можеш прийти помолитися? Можеш. Чи ти можеш йти прославляти Бога, йдучи на роботу? Можеш. Що, що ти можеш зробити ще комусь? Кому слово сказати, кого підтримати? Ну, як я ще хотіла розказати про... Це, може, не свідчення, але лідер сказала, що це свідчення. Да, ну, ми всі, значить, думаємо про себе, да, що ми, ну, не вмілі, що десь недосконалі, що в нас не вийде, що в нас недостатньо якогось досвіду. Але лідер сказала, що треба послужити на альфа-курсі. Ну, послужи, я да. <laughs> Як в тому кінофільмі. <laughs> Куди я? <laughs> Туди м'ясокомбінат я, да. Послужить, звичайно, я. І потім, коли стало питання, що ну, послужити не просто офіціантом на альфа-курсі, а послужити наставником, це вже, ну, зовсім інша відповідальність. Тому що це вже відповідаєш за людей, за їхні, ну, за їхнє ведення, да? За їх життя. Це, це зовсім інший рівень. І мені спочатку було трохи так, ну, страшнувато. А що я буду казати? А як я їх поведу? А взагалі, чи вистачить в мене досвіду і правильних слів? Але слава Богу за нього. Він завжди поруч, і коли я прийшла на першу зустріч Альфи, Це таке було для мене диво. Це настільки було диво, що я людина непопулярна, яка, ну, взагалі непопулярна. Да? Да. Але Господь наскільки дав мені слова, настільки розположив серце цих людей, що я, я говорила, а вони всі слухали. Це, це для мене було диво. <laughs> Да, і, і всім було цікаво. І мені не йшло, що говорити. Да, я не шукала слова, я не, не, не стіснялась, скажімо так, не, не знітилась. І з того часу я, ну, треба було ж потім, альфа-курс закінчується, а діти, вони як, як народжені, як, та, як немовлята, за ними треба приглядати, за ними треба, ну, піклуватися. І того, ну, є група після альфи. І це правильно, щоб новонавернених їх вести далі. І треба було люди, які далі їх поведуть. А в мене ж теж досвіду не було ведення групи, але наш лідер Лена Маліновська, вона просто написала в групу, що от я буду проводити першу групу після, для альфи, випускників Альфа. Хто хоче приходити, я буду тоді-то. І я так подивилася, ну, думаю, добре, це дуже добре. Але, ну, так, свого рішення я ще була не впевнена, що я йду на цю зустріч. Але, як казав Віталій Іванович, треба завжди дуже уважно слухати Духа Святого. І коли мені вівторок Дух Святий проговорив, ти маєш бути там, дуже тихо, <laughs> дуже ніжно. Але я почула, і я в середу була. Я позвонила лідеру, кажу, Лена, я не знаю, що я там буду робити. Але, ну, я прийшла. <laughs> Я прийшла, я почала з маленького, да, з якоїсь помочі, може, непомітної, але я прийшла, і Бог якось так все влаштував, що зараз я вже веду цю групу. У мене є люди, яких я люблю, яким я даю любов, які відповідають мені теж любов'ю своєю. І саме, знаєте, що ще цінне, що настільки Бог, коли ти йдеш за ним, він наділяє тою радістю, тим наповненням, забезпеченням. Я йому дуже вдячна за це. Ще я хочу засвідчити за, за ситуацію була складна з моєю мамою, вона вже теж, слава Богу, їй вісімдесят шість років.
І була ситуація, що в неї став, ну це вже потім дізналася, що в неї гіпертонічний криз. Спочатку це просто був дзвінок. Я чую вже по телефону, що вона ледве говорить, і що їй дійсно дуже погано. Ну, перше, що треба викликати швидку, так, в такій ситуації, але калітка закрита, двері закриті, тобто, ну, вона до дверей, я так розумію, що дойти не може в цей момент, бо їй дійсно погано. І, ну що, хто в нас <laughs> саме швидка допомога? У нас саме швидка допомога Бог і Ісус. Я молюся і прошу, Господь, тримай її, тримай, поки я до неї доїду, відкрию ці всі двері і викличу цю швидку, тримай її просто в своїх руках. Я приїжджаю, ну, доволі швидко, Бог дає транспорт, забезпечує мене вчасно транспортом. Я приїжджаю, е, ну, вона сидить в креслі такого зеленого, жовтого кольору, майже не говорить. Викликаємо ми швидку. Швидка приїжджає дуже швидко, за п'ятнадцять хвилин. Її десь хвилин сорок. Да. Причому це район Мар'янівки, щоб ви розуміли. Це вже частний сектор, це не центр городу зовсім, міста. Це вже, ну, такий район, куди навіть таксисти не дуже люблять їздити. Але через п'ятнадцять хвилин вже є швидка допомога. Молоді, але обізнані, фельдшер і медсестра дуже так правильно відреагували. І я теж бачу, що в цьому теж був Бог. В цьому теж був Бог, тому що вони її, ну, вводили один препарат, другий препарат. І через там сорок хвилин я питаю, кажу, а що далі? Ну от ви зараз поїдете, а що далі? Мені що робити? Ну, от в цій ситуації. Ну, фельдшер каже, а я нічого не знаю. Каже, може через двадцять хвилин буде ще один приступ, а може через сорок хвилин ще один приступ. А може і все буде нормально. Ну ви там, ми що могли, те зробили. А далі вже ви, ви самі, да. Ну так, я, я провела, подякувала, звісно, подякувала їм, подякувала Богу за таку оперативну допомогу. І далі я просто залишаюся з нею і знаю, що Бог вірний.
Я залишаюся, і я знаю, що Бог вірний, і що це ще не час. І слава Богу, а, ще, ще один момент, да? Я перед цим, ну, на роботі сказала, що треба забрати відпустку, тому що там в мене на її накопичилося якби більше, ніж, ніж треба. Да? Ой, і треба забрати відпустку. Я так ще до, за два тижні до тої ситуації оформила відпустку. І вийшло так, що я коли оформила відпустку, і, і через тиждень склалася ця ситуація з моєю мамою. Тобто мені навіть, ну, це вийшло все до одного. Коли мені треба було побути з нею, в мене вже була оформлена відпустка. Да, тобто, ну, є моменти, коли ми самі не можемо щось прорахувати, наперед знати, але Господь то все влаштовує. Да, амінь, дякуємо за це. Ще, ще маленьке свідчення за роботу. Е, ну, так як я вже казала, да, фінансування нема. І дуже були великі питання, чи взагалі ми будемо працювати, не будемо працювати. Е, що однозначно, що буде скорочення першого числа, чуть ли не кожного місяця, що от, ну, не цього місяця, наступного буде скорочення. І так я в тому режимі скорочення прожила два роки. Ну, хто, хто мене може зрозуміти, то, то це, знаєте, так, по, по людським міркам дуже сильно на психіку впливає. Коли ти йдеш на роботу і не знаєш, скільки ти ще взагалі там туди будеш ходити. О, але, слава Богу, по-перше, мені Бог показав, що навіть якщо таке станеться і треба буде змінити цю роботу, Він мені показав, що є інші двері. У Бога немає тупікових ситуацій. Тобто він мені, по-перше, показав, ну, я, звісно, молилася, і група молилася, він мені показав, що є вихід, якщо не буде тут роботи, мене, мене раді бачити в іншому місці. Слава Богу йому за це. А по-друге, я зараз вже свідчу, я залишилась на цій роботі, і нас вже були збори, і сказали, що цілий рік у нас скорочення не буде. Да. Мало того, нам ще й підвищили нашу зарплатню. Так що я розумію, що це все його слава, його милість, його турбота про нас, яка, ну, щоденно ми її бачимо. Він настільки поруч, настільки, настільки всемогутній, настільки люблячий, що ми можемо тільки щось маленьке для нього робити. Але я всіх закликаю, хто, хто може сумнівається, що не зможе чи не вміє.
Хай все одно надіється на Бога. Куди б ви не пішли в його служіння, ви ніколи не будете самі. Ви завжди будете з підтримкою, причому з такою сильною підтримкою, як я зараз згадую, перша, ну, група, коли ну, самостійно проводила. Бог настільки був близько, він мені просто Духом Святим показував картину, а я їй переказувала все. Просто це, да, просто мені треба було розказати, що я бачу. І, ну, я думаю, що люди то почули, і, тобто, щоб ви не, не боялися. Тому що для мене то теж було, знаєте, як одна із перепон, що не зможемо, але з ним ми можемо все. Дякую Богу.
Да, Богу слава.